Тобто там акцент був тільки на спікерів. От вона вийшла, вона розказала про себе, там кілька а-ля лайфхаків дала, і в кінці великий к'ю ар з посиланням на Інстаграм, підписуйтесь, буду рада. Ти будеш рада.
Що
Все те, що вони розказують, у кожного з нас це в голові вже є. Тобто є доступ до соцмереж, до літератури, ти слідкуєш за якимось блогерами, які тобі імпонують там роками, і нічого нового ти не дізнаєшся, абсолютно. Ти можеш дізнатися нове тільки коли ти сам щось пробуєш, і якісь алгоритми в тебе працюють, якісь не працюють. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі, мене звати Ханна, і я продовжую рубрику виходити в ефір і розказувати, коли трапляється якась подія або щось мене надихає. Власне, ця подія трапилася півмісяця тому. Всередині листопада я відвідала конференцію Bookonfest. І тут мало б бути продовження, і вона мене надихнула, але, на жаль, цього не трапилось. І тому я й вирішила насправді про це поговорити. Бо а, я туди йшла в першу чергу з ціллю, бо я думала, що мене там чогось нового навчать. Хто не знає, Bookonfest – це конференція, де, яку влаштовує додаток, який е, організує бізнеси, малі, великі, тобто воно е, там клієнтська база, е, вони стверджують, що вони на маркетплейс викладають профіль своїх, хто зареєстрований, клієнтів, ну, там, обзвон клієнтів, автоматичне смс-сповіщення, підрахунок бюджету, прохід, розхід, фінансові всілякі е, операції. Ну, тобто для бізнесу, наче як корисна штука. От вони, це вперше вони влаштовували саме цей, цей додаток. Там було близько двадцяти спікерів на кожного по півгодини. Ну, ми маємо розуміти, що за півгодини ти, звичайно, корову не продаси, але якусь <laughs> телятко можна спробувати. І в мене є досвід в навчанні. В тому плані, що я працювала в міжнародних компаніях, і що таке внутрішнє навчання, що таке семінари, коли запрошують спікерів зовні якихось розкручених, щоб там змотивувати співробітників. Ну і так час від часу, то не дуже часто, але іноді я можу там включити відео якогось такого а, оратора, митця слова, щоб мене прям, щоб мені стало приємно, я пішла <laughs> вершити далі свій світ.
От. Тут же я розуміла, що е, в першу чергу це буде на б'юті-індустрію, бо, відповідно, ну, як виявилося, я була права. Там мені, наприклад, як фахівцю з е, лікувального масажу, ну, я вже не кажу про, там, про е, біоенергетику і так далі, зрозуміло, що тут була така більш матеріальна база, платформа, е, але ж е, більшість спікерів були в минулому нейл-майстрами. Тобто це майстри манікюру, які виростили свій там салон, потім відкрили кілька салонів і потім почали продавати свої курси, навчання, розкрутку, як, ну, ви зрозуміли. Очевидно, що вони не робили акценту, що там от саме по, по, по нігтям, але коли вони там кожен пару слів розказував про те, як я починала, ну і потім в Інстаграм же зайшов, подивився, чому присвячений бізнес, то зрозуміло, що там було все, все по нігтях. Ем, не те, щоб я розраховувала, що там будуть представники всіх сфер б'юті, але, ну, хоча б там для різноманіття, можливо, якщо це е, ведення салону по... Да, там була одна по реконструкції волосся, по, саме по тілу, по косметології, там нічого такого не було. З розрахунку, звичайно, що у всіх плюс-мінус однакове бачення, як вести бізнес. У мене бачення трошки інше, принаймні того, як влаштовувати, <laughs> влаштовувалося б в моїй голові ця конференція. А, я пам'ятаю, там, коли я ходила в себе в Сінево на навчання, то ти хочеш не хочеш, але хоча б перший день ти такий весь енергійний, ти готовий творити добро людству, ти готовий продавати, ти готовий консультувати, ти готовий вершити вау-сервіс. Ну, тобто ти такий змотивований. Тут, ем, знову ж таки, враховуємо то, що контингент. Якщо говорити от про ті там свої навчання, які я мала в компанії в Білайні, я колись працювала, в Сінево працювала, то що компанії влаштовували внутрішні навчання, вони були розраховані на молодих спеціалістів. Тобто ті, хто там тільки закінчили училище чи коледж, чи просто якщо там по Білайну перейшли з одної сфери в іншу, там в, в, в комунікації. Тобто там давалася і база, і якісь е, фрази стандартні, і програвалися там сценки комунікації клієнт, оператор. Е, е, ну і це, звичайно ж, по часу було більш обґрунтовано, ніж тридцять хвилин на спікера. Але з іншого боку, е, там, в залежності від того, який в тебе вже досвід є, ти можеш от якісь намистинки нові понанизувати, заповнити ті пазли, які в тебе пропущені в, в тій картині світу <laughs> продажу або світу надання послуг ти вже маєш. Тут, якщо дивитися на дівчат, ті, що були присутні в залі, цих гостей, гостей конференції, ну, всі були вже плюс-мінус зрілі. Ну, я маю на увазі, там не було таких підлітків, які ей, ей, я там закінчив училище, давайте мені платіть гроші, я тут буду щось за це робити. Тобто там, коли спікери час від часу влаштовували голосування, там підніміть руки, хто власник бізнесу, хто спеціаліст, або хто там уже спеціаліст, але має одного-двох підлеглих, то майже більшість людей піднімали ж на те, що в них вже є якийсь свій невеличкий штат, або вони мають уже свій салон, і вони прийшли дізнатися, як його розкручувати далі. Тому от та база, та вода, яку вони давали, ну, ну я бачила на кофі-брейках обличчя е, жінок, дівчат, які ходили. Ну, ну, я не бачила захоплення, не бачила таких очей яскраво запалених, я не бачила е, пошуку по е, того, що ти там виходиш і хочеш з кимось поділитися. Е, плюс більшість, звичайно, прийшли, ну, я теж прийшла з минулими колегами, і більшість прийшли там групками, по двоє, по троє, одини, одиниці не було, не бачила сінгл присутніх людей, які б хотіли з кимось познайомитися. І це також, як на мене, великий мінус, того що основ... ну, я собі в голові також одна з основних причин було, чого я туди йшла, бо я думала, можливо, я зможу скомунікувати з, з фахівцем супутньої якоїсь сфери, і ми могли б зробити колабу. Тобто там акцент був тільки на спікерів. От вона вийшла, вона розказала про себе, там кілька а-ля лайфхаків дала, і в кінці великий к'ю ар з посиланням на Інстаграм, підписуйтесь, буду рада. Ти будеш рада. Я. Що мені дасть підписка на тебе? Я розумію, що діапазон скачок між мною, як представником в своїй сфері, і тобою, я маю на увазі представником в, в медіапросторі, занадто великий, щоб ти мала якийсь зиск від колаборації зі мною. Тобто, можливо, я шикарний фахівець з реабілітації і масажу. І мені було б круто з тобою, як з майстром нігтєвого сервісу, заколабувати, бо ми один одного клієнтів би не перенаджували. Але в тебе двадцять дві тисячі підписників, а в мене двісті двадцять, грубо кажучи.
Ну, чого я буду на тебе підписуватись? Я тобі не буду робити підтримку. От. Ну, якби вона там була класним спікером, і прям дійсно я розуміла, що людина, на яку сторінку я буду заходити, вона мене буде мотивувати. Ну, там таких, ну, не трапилось мені. От. І мої сподівання, що в коф... під час кофі-брейків, або, можливо, там будуть якісь стійочки, де представники там, о, косметологи, йдіть сюди, давайте покомунікуємося, обміняємося контактами, можливо, там різні райони Києва або країн, давайте поділимося між собою, або просто там якісь а, місцинка, гурточок, де ти можеш позбирати якісь контакти для себе, щоб... І в мене був період, я виходила і я прям а, очима шукала, можливо, хтось також шукає комунікацію, познайомитись. Ну, в мене не було такого гіперзапалу, в мене бувають іноді періоди, коли я могла б <laughs> сама підійти, але тоді я була в такому спокійному, але позитивному налаштуванні, і якби був хоча б якийсь відгук, я б, я б кинулась <laughs> туди, в той гурт, і щось там би розказала про себе, порозпитувала. Але, ну, влізати там, дівчата сидять між собою, спілкуються, п'ють каву, стоять в черзі за кавою, або там на дивані, або обступили тих спікерів і спілкуються з ними, і фоткаються з ними. Ну, я не бачила для себе сенсу. Тому я така вийшла, ну, висновок для себе зробила. Це було платне, і мені запропонували зі сорокавідсотковою знижкою квиток, тому я заплатила, здається, щось около дев'ятсот. Після того, звичайно, алгоритми Інстаграму почали підтягувати інші варіанти, інші колаборації, там бізнес-івенти і так далі, знайомство бізнесів між собою. Звичайно, там ціни вже ікс три, ікс чотири. Там в програмці було вказано, що, ну, принаймні в одному якомусь заході, що, як же, не, не міні-дейтинг, а, ну, я так зро-, щось типу спіддейтингу, я так розумію, що все-таки буде можливість перезнайомитися хоч з кимось. О, але вже, вже не настільки хочеться. Я розумію, що це буде невеликий шмат, і плюс я вже ось сходила, досвід певний отримала. І основний висновок, який я зробила, принаймні зі свого боку, ми ходимо на такі заходи в першу чергу, щоб тебе запалили. Запалили оцей вогонь в очах, в руках, в голосі, і щоб ти вийшов і пішов творити. Того, що Все те, що вони розказують, у кожного з нас це в голові вже є. Тобто є доступ до соцмереж, до літератури, ти слідкуєш за якимось блогерами, які тобі імпонують там роками, і нічого нового ти не дізнаєшся, абсолютно. Ти можеш дізнатися нове тільки коли ти сам щось пробуєш, і якісь алгоритми в тебе працюють, якісь не працюють. От. І тому і прикольно ходити кудись, от, наприклад, де хай це якогось меншого формату, але ти можеш прийняти безпосередню участь. Я розумію, там, можливо, на сто людей, а, там тридцять прийшли послухати, просто не, вони не хочуть активно приймати участь, вони прийшли послухати, може через те, що їх там керівник сказав, сходи, тобі це буде корисно, або там хтось запропонував за компанію з подружкою сходити, ну і ціна прийнятна, можна сходити. От. А, наприклад, інші людей п'ятдесят чи навіть шістдесят були б не проти вийти на сцену і сказати там: дівчата, хлопці, так і так, я такий-то, такий-то, а в мене там такі-то, такі-то ідеї, якщо комусь цікаво, давайте там з вами а, покомунікуємо. Е, от. <laughs> Ну, я собі просто бачу в голові, як би я це робила, як би я водила ті ретрити, щоб було, всі були задіяні, щоб всім було цікаво. А, у, ну, дійсно теж анкетування, що людина хоче отримати від, власне, цього досвіду, який вона планує отримати. От, тому, тому таке. <laughs> Я стараюся себе надихати, стараюся надихати своє оточення, але іноді, коли в мене батарейка трошки е, low, е, я шукаю, ну, в кінотеатр можна сходити, на якого десь там чужого чи гладіатора теж надихає, але класні фільми виходять не так, не так часто. От, поки що візьму паузу стосовно походів на конференції, але я бажаю всім нам знайти свою хоча б невеличку спільноту, двоє, троє однодумців, людей, які тебе підтримують, які тебе будуть штурхати ліктями, давай, давай, рухайся, ти молодець, ти можеш. А, і якісь тобі просто ідеї заронювати, це як от ти там читаєш книгу, і хоба тобі там в голову оце, оце речення, над яким слід подумати. От, і його можна почути будь-де там в кінотеатрі, по вулиці, але, як правило, краще знаходитися в тій спільноті, яка в тобі зацікавлена. Бо вода водна, коли це людина, яка піднялася і вчить просто для того, щоб оцю от гачок заманочку, підписуйтесь на мій інстаграм, я вам там розкажу те, чого ви не почуєте ніколи. Ну, можливо, хтось і почує, але, скоріш за все, той, кому це дійсно буде щось новинка, він до цього рівня, до того івенту просто не дійде. Всі, хто дійшли, вони і так все це знають. Отакі мої були думки. Тому рада, що послухали. <laughs> Давайте, якщо хтось із вас ходив на такі подібні конференції, або круг, цей коло сил жіноче, або ще щось, покомунікуємо, чи ми отримали той фідбек внутрішній, заради якого ми туди йшли. Чи виходимо з відчуттям спустошеності, чи виходимо з відчуттям, ну, я так і знав, нічого нового. Який у вас досвід з цього приводу?